Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин. І далі ви почуєте про таке. Спалені агітаційні матеріали і пробиті шини. На Мукачівщині почалися політичні перипетії. У тісних кабінетах діти Хустщини навчаються в екстремальних умовах. Не дають працювати. Закарпатським фермерам заважають виробляти власний продукт. Водний конфлікт. За підключення до нової гілки водопроводу селяни відмовляються платити по 1000 гривень. Більше 16 літрів крові. На Мукачівщині відбувся виїзний день донора. Комфортний спорт. В селищі Чинадієво відкрили новий спорткомплекс. Осінній ярмарок. Вихованці Мукачівського дитсадка презентували власні смачненькі плоди. 17 жовтня ввечері у Верхньому Коропці, що на Мукачівщині, невідомі зловмисники напали на хлопців, які розносили по селу агітаційні матеріали одного з опозиційних кандидатів у депутати Верховної Ради. Про все це в деталях Олександр Поліщук.
17 жовтня о 10 годині вечора на чотирьох молодих хлопців, які розносили агітматеріали у селі Верхній Коропець, напали невідомі зловмисники.
Ми йшли, розносили газети, вони почали нам, один із молодиків, пропонувати гроші, щоб ми йому віддали газети, але ми відмовилися і продовжували розносити газети. Тоді ми зупинилися і сіли відпочити, як один із них під'їхав до нашого автомобіля, порізав на ньому шини.
Розрізи на шинах красномовно вказують на те, що їх було зроблено широким гострим предметом, скоріш за все, ножем.
Потім нас зібралися всі наші хлопці, четверо чоловік. Ну, ми чекали колеса, щоб нам привезли. І підійшла група із 9 хлопців, вони почали виривати ключі від автомобіля, відкривати двері, рвати двері буквально. Зібрали всі газети, все, що було в автомобілі, і почали їх палити. Потім по декілька разів нас ударили, сказали, щоб ми забиралися звідси і більше не повернулися.
Спалені агітматеріали та пробиті шини зафіксували працівники міліції, які прибули на місце пригоди. Також в кожного із постраждалих взяли покази.
Хлопці підійшли з бітами, з ножиком і сказали, якщо ми звідси не заберемося, після того, як забрали від нас газети, ну, сказали, якщо не заберемося, то запалять автобус.
Окрім цього, зловмисники пообіцяли, що наступного разу вони не будуть такими поблажливими до агітаторів, якщо їх ще раз побачать в селах Верхній Коропець, Ділок, Кучава та Куштановиця. 10 днів до виборів. Перші жертви вже є – спалені агітки та цей мікроавтобус. Що буде далі, покаже час.
В Україну активно їдуть закордонні спостерігачі за парламентськими виборами. Команда канадських спостерігачів почала свою роботу на Закарпатті.
There Kiev is how I said that right now there are some elements of how the campaign is running that are concerning.
У Києві ми чули про особливості виборчого процесу в Закарпатті. Зокрема, мова йшла про тиск на місцеві мас-медіа.
For example, some pressures, some media, and so on.
Ми тут для того, аби сформувати власну точку зору в день самих виборів.
However, they themselves have.
В Україну їде 500 канадських спостерігачів. Частина з них приїде на Закарпаття. Канадці запевняють, що 28 жовтня іноземних спостерігачів буде в достатній кількості для того, аби відслідкувати хід виборів на всіх дільницях Закарпаття. Тепер від іноземців, які приїжджають на Закарпаття, до закарпатців, які виїжджають за межі країни в пошуках кращої долі. Заробітчани, як жодна інша проблема, актуальна в нашому краї. Саме її і досліджували мої колеги.
За місяць чоловік пані Наталії повернеться із Росії. Там він вже восьмий рік підряд. Тому жінці доводиться самій вести господарство і доглядати за трьома дітьми.
На 3 місяці, далі прийде там на місяць додому, далі обратно на 3 місяці. Постоянно на роботі, ми постійно самі вдома.
По сусідству двоє старших синів заробітчанством утримують матір та 11 братів та сестер. Близько 3 років тому сім'я втратила батька. І зараз вдова пані Люба та її діти виживають як тільки можуть. Менші допомагають матері у господарстві, старші подались у світ.
Як батько помер, він хворів. Ну, а так вдома заробляли десь. Та я ходила по людях, заробляла. Як може жити на ті копійки, що дають. Тепер дітям дають на 6, на 7 дітей без батька, на 7. До 18 років 1300 гривень.
Недостатнє державне забезпечення та відсутність новостворених робочих місць у районі примушують людей покидати свої родини і йти на заробітки. Ті, хто залишається, звертаються по допомогу до центру зайнятості з надією працевлаштуватися у себе вдома.
За 9 місяців 2012 року до Хустського міськрайонного центру зайнятості звернулося 1539 чоловік. Хвилює те, що велика кількість – це молодих сімей, 850 чоловік, 8 молодих людей до 35 років. І десь із цієї кількості десь 1135 – це жінки.
Неможливість працевлаштувати таку кількість людей залишає їх зі статусом «безробітний», показник якого як у районі, так і області невтішно високий.
Вимушені люди, велика кількість виїжджає як за межі району, так і за межі нашої держави, у Російську Федерацію, Україну, Європейського Союзу. Ну, це вказує на те, що на території району не працює жодного великого підприємства, а в основному ці люди, які влаштовані, це є приватні або мале, або товариство з обмеженою відповідальністю, невеликі підприємства.
Ну і заробітна плата, тому що і люди вимушені виїжджати за межі кордону для того, щоб прогодувати свої сім'ї.
Не маючи перспектив у себе вдома, молоді та найбільш працьовиті виїжджають за кордон. Так і діти пані Наталії, які рідко бачать свого батька та все ж беруть з нього приклад. І вже зараз мріють про гарне життя, на яке зароблятимуть не в Україні.
Влада повинна створити всі умови для того, аби заробітчани поверталися в Україну. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу заявив відомий політик Віктор Балога. Далі пряма мова.
А за рахунок чого сьогодні живе Україна останні років 8-10? Не за рахунок заробітчан, які працюють на заході України, на сході, в Росії, в Америці. Так основна валютна виручка, яка поступає в Україну, це за рахунок наших заробітчан. Але це велика ціна, тому що саме активне населення, саме інтелектуальне йде працювати на захід і на схід Європи, в Америку. Чому? Тому що влада не може створити для них умов. Влада не може створити умов хороших для лікарів, для вчителів. Нема соціальних стандартів.
Картопля з Єгипту, китайська гречка та цукор із Бразилії. Ось реалії сучасного українського агроринку. Ми змушені завозити ці товари з-за кордону. І справа тут не в низькій ціні чи кращій якості. Весь секрет у тому, що нашим фермерам не дають виробляти власний продукт. Чому, знає Сергій Фомін.
Напевно, не минає жодної передвиборчої кампанії, аби політичні сили не згадували про покращення умов на селі, виведення із патового становища фермерських господарств та перевагу українських товарів над імпортними. Нині завдяки діям чиновників не можуть навіть прогодувати себе. За роки незалежності бувало різне, були злети та падіння. Та що коїться останні 2 роки у сільськогосподарському секторі не лише Закарпаття, а й України, загалом не вкладається в голові навіть досвідчених аграріїв.
Останні 2 роки це пряме знущання з того селянина, це пряме знущання з тої людини, яка працює на землі. З чим це пов'язано, ніхто не може пояснити, тому що десь виявляється, що навіть на місцевому рівні не так важливо і актуально це питання ставиться і прямо, як воно йде зверху десь, ніби по прямих вказівках місцеві чиновники працюють. Я маю на увазі контролюючі, перевіряючі органи.
Обіцянки уряду Азарова, зокрема, допомогти у розвитку фермерського господарства, створити сприятливі умови для селянина-виробника, який не займається звичайною спекуляцією за принципом «купи-продай», а виробляє власний і, повірте, якісний продукт, так і залишилися тільки обіцянками.
Ніхто не попереджує, що ти маєш мати ті документи. Приходять прямо на перевірку. Покажи дозвіл на спецводокористування. Якщо не маєш, ми тебе закриваємо. Люди добрі, мова йде про ферму, мова йде про худобу, про живу тварину.
Закривайте, але хто за це буде відповідати? Штраф на просте фермерське господарство може сягати 50, 60, 70 тисяч гривень.
Взяти хоча б до прикладу програму збільшення поголів'я великої рогатої худоби, коли фермерам та селянам, що тримають корів та телят, пропонували дотації з держбюджету на їх утримання. Сьогодні вона перетворилася на черговий важіль тиску перед прийдешніми виборами.
На протязі року може бути 15-16 перевіряючих в одному господарстві. І при тому всьому, що людина може мати тільки дотацію, навіть не прямі державні гроші, а просто дотацію і може мати компенсацію власно затрачених коштів.
Іншими словами, сьогодні фермери, які так чи інакше залучали до свого виробництва державні гроші, опинилися під прицілом податкових інспекцій, міліцейських рейдів та прокурорських розглядів.
Всі землі затрати для Тисячі гривень за 20 гектарів йде на гектар. Якщо я 8 речагами можемо контролювати Закарпатгаз, бо це у нас 23 чоловіка, не буде нічого працювати.
Марія Ковач у сільському господарстві працює вже більше 40 років. У 90-х відкрила власне фермерське господарство.
Відповідно, коли працівники навіть податкової інспекції кажуть, якщо ви будете показувати збитки, то ми на вас включимо якісь рычаги. Та що це за рычаги? Та якщо не буде таких підприємців, які виробляють продукцію, не купи, продай, а виробляють її. Коли будуть отакі поля, які ззаді біля мене поля, де вже дерева ростуть, то прийдеться, можливо, на Берегівщині, я не хочу сказати, що всюди, але оці поля доказують то, що люди відмовляються від обробки землі.
Незважаючи на поважний вік пані Марії, запалу та енергію у неї як у 30-річної.
Оці перевірки появляються, показують збитки сільському господарству.
Та незважаючи на це, руки опускаються, та і хто витримає по 16 перевірок на місяць.
Ніяких пільгових можливостей нам держава не дає для того, щоб ми могли нормально убрати, прочистити, просушити це зерно і нормально продати. Та ще кому продати і за яку ціну продати.
Через такі навали міліціянтів, прокурорів, податківців, пожежників, епідеміологів від бувалої слави фермерства залишилися грішки та ніжки. Нині вона сіє лише 20 гектарів ячменю та 30 соняшника. Останні вже зібрали, тепер чекають на збут. Та податкова вже сьогодні вимагає підрахувати прибутки і сплатити податки.
Охоронцям магазинів дозволять носити травматичну зброю. З 18 жовтня набув чинності закон про охоронну діяльність, який дозволить працівникам приватних охоронних фірм мати при собі травматичну зброю, гумові кийки та інші спецзасоби. Вони зможуть користуватися пристроєм для відстрілу гумових куль несмертельної дії та балончиком сльозогінного газу. Водночас закон не передбачає спецзасобів захисту, шоломів і бронежилетів. Як відомо, зброю видадуть не всім і не з моменту набуття чинності закону, а лише спеціально підготовленим охоронцям. Водний конфлікт на Мукачівщині. Жителі села Березинки проти місцевого комітету з водопостачання. Люди не бажають платити 1000 гривень за підключення до нової гілки водопроводу, коли є стара. Звісно, що вона потребує заміни, але і її вистачає для забезпечення водою дворогосподарств.
Навіщо дублювати цю гілку водопроводу, селяни не розуміють. Мої колеги вирішили розібратися в цій ситуації.
Проблеми із водопостачанням турбують жителів Березинки вже давно. У спадок від колгоспу у селі залишилась водонапірна башта ємністю 24 кубометри. Звідси вода розтікається по мережі трубопроводів на частину села. Через забиті трубопроводи років з 8 тому мешканці вулиці Пушкіна замінили власним коштом частину магістральної труби на своїй ділянці. Втрати води стали меншими, але проблема не зникла.
Літом у нас води не було. Погано було, носила я від сусідів, я постійно дзвонила, що треба нам воду, треба нам воду. Ну тоді рішили, треба нам воду, значить треба будемо проводити нову трасу. Ми сказали, ми ніч не маємо проти траси, але поставте нові ще резерви, хоча б два, щоб на село було. Ні, то вони починають воду рити вулицю і починають шланг.
У селі створили комітет з водопостачання, до якого ввійшли депутати сільської ради. На зборах жителям села пояснили, що, мовляв, води влітку немає через надто тонку трубу водної магістралі, тож її потрібно замінити. Селяни погодились, але їм не довели, що 50-міліметрову магістраль будуть міняти на 63-міліметрову. Пропускна спроможність труби не надто збільшиться, а за це збирають ще й по 1000 гривень.
Тут на другий день збирали гроші, я гроші дала, 1000 гривень для мене було дуже погано, дуже тяжкі для мене, бо я пенсіонерка. Ну я пак пішла через тиждень, забрала свої гроші. Сумнівався, сумнівався, Йожико не хотів давати, але я забрала свої гроші.
Люди кажуть, їх просто вирішили кинути, і хтось на цьому наживеться.
До нас дійшли слухи, що він хоче приватизовувати. Тут у нас є такий приватний підприємець Чорі Йосип, він хоче приватизовувати. Ми ніч не маємо проти, якщо є якісь неполадки з водою, але най вийдуть на діалог із людьми.
Перекопувати під водопровід дорогу чи ні вирішували на виконкомі Лалівської сільради. Після тривалого обговорення до спільного рішення все ж прийшли.
Не буде потреби розкопувати. Значить, не розкопуємо. Якщо не буде, є потреба розкопати, пропозиція розкопати. Кого за таку пропозицію, що розкопати ту дорогу?
Розкопати і заладити.
І нема питань однозначно зобов'язати комітет по водопостачанню зробити так, як було до того. Це забетонувати, це заасфальтувати.
Інше питання повинен вирішувати комітет з водопостачання села Березинка. Цікавих фактів в цій історії хоч відбавляй. Перший. Як вийшло, що стратегічний об'єкт опинився в руках сільського комітету з водопостачання, коли цим повинна опікуватись держава у формі комунального підприємства, щоб гарантувало хоча б якісь права споживачів. По-друге, як можна проводити розводку мережі водопостачання без проекту, плану та карти інших комунікацій? По-третє, навіщо міняти трубу, якщо проблема власне у малій ємності резервуару?
У хуському селі Забрідь скаржаться не на водні проблеми, а на шкільні. Адже тут у місцевій школі немає ні бібліотеки, ні спортивного залу. Бракує у навчальному закладі і хімічного та фізичного кабінетів, а в тих тісних, що є у школі, граніт науки гризуть більше 250 дітей із самої Заброді та навколишніх сіл. Як навчаються сільські школярі в непристосованому приміщенні, дивіться далі.
Забрідська загальноосвітня школа. Щоранку сюди на навчання приходить 260 дітей. Приїжджають навіть з двох навколишніх сіл, але умови сільської школи далекі від вимог сучасності. В цьому навчальному закладі можуть похвалитись хіба що їдальнею. Все тому, що школа вже кілька років нібито тимчасово знаходиться у пристосованому приміщенні колишнього гуртожитку.
Комфортно назвати не можна в зв'язку з тим, що пристосовані приміщення ніколи не є як типова школа. Вони будь-де, де б це не було, воно не може відповідати вимогам. Це був колись шкільний гуртожиток, інтернат. Нам вдалося, ми змушені були вибрати деякі перестінки, з двох кімнаток зробити одну і стала класним приміщенням.
У пристосованих приміщеннях часто не вдається дотриматись санітарних вимог, адже тут темні та замалі кабінети.
Там дуже мало місця, тому що мале приміщення і у нас багато дітей. Це погано, тому що учні мають мати простір, в якому вони мають займатися, і вчителі мають мати приміщення, де б вони мали змогу навчатися.
Забрідь – село гірське. Тут зима триває майже півроку. Весь цей час діти мали б займатися у спортзалі, але натомість доводиться відсиджувати години занять спортом у кабінетах. Ситуацію міг би вирішити новий корпус школи, який розпочали будувати близько 10 років, але роботи закінчились на стадії фундаменту. Причина традиційна – нестача коштів.
Обіцяють нам, що все буде, все буде, школа буде наша вже на черзі, але та черга щось вже затяглася і зараз вирішити питання не знаю, як вже було 4 мільйони вартість цього, зараз вже дійшло до 8 мільйонів, щоб закрити цю проблему по школі.
В пошуках грошей на завершення будівництва селяни кажуть, що повбивали вже не одні чиновницькі пороги, але це не дало жодного результату.
Зверталися ми багато, і район грошей немає, в області теж, ну, то ніяк не можемо попасти як у бюджет.
А поки в бюджеті не з'явилась графа для Забрідської школи, практичні предмети школярам цього гірського села доводиться вивчати лише в теорії.
Наш інформаційний випуск триває і далі в ньому про наступне. Більше 16 літрів крові. На Мукачівщині відбувся виїзний день донора. Комфортний спорт. В селищі Чинадієво відкрили новий спорткомплекс. Осінній ярмарок. Вихованці Мукачівського дитсадка презентували власні смачненькі плоди. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога відправив телеграму на ім'я чеського гетьмана краю Височина Їржі Бегуника, який разом зі своєю командою переміг на виборах до краєвого парламенту.
Іван Балога висловив упевненість, що налагоджена співпраця в соціально-економічній та культурно-гуманітарній сферах між органами самоврядування, колективами установ краю Височина та Закарпатської області буде і надалі міцніти та розвиватися. Водночас Іван Балога подякував усім депутатам минулої каденції за фінансову допомогу в розбудові соціальної сфери Закарпаття. У надії допомогти хворим до Макарівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, що на Мукачівщині, прийшло чимало небайдужих. Виїзний обласний день донора вкотре довів, що гуманність закарпатці ще не втратили. Більше 16 літрів крові – яскраве тому підтвердження.
Того дня із самого ранку в Макарівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини було багатолюдно. Понад три десятки жителів сіл Барбово, Залуж, Макарьово, Коропець, Березинки взяли участь у виїзному дні донора. Загалом небайдужі здали понад 16 літрів крові.
Це надзвичайно відповідальна акція проведення днів донорів у районі. І до нього дуже серйозно поставлено питання як з боку охорони здоров'я району, так і з боку головних лікарів, і не тільки головних лікарів, всіх медиків Мукачівського району. Тому що у нас є напрямки, де у нас по кущовим напрямках іде здача крові для обласного дня донора.
На донорів чекають швидкі, на яких привозять і відвозять добровольців з сусідніх сіл. Тих, хто вже пройшов важливу процедуру, поять ароматним медовим чаєм і дають подарунки від Червоного Хреста. Були тут і почесні донори, і ті, хто вперше здавав кров. Останні переборювали страх перед лікарями. Батько цього молодого чоловіка також почесний донор, один з небагатьох героїв, які своєю кров'ю врятували не одне життя. Син вирішив наслідувати батька і цьогоріч вже не вперше здає кров.
Це є моє бажання, бажання зробити комусь добре, комусь допомогти. Я як донор – це той, хто дарує, тобто дарує свою кров для якогось, для переливання, для когось хворого.
Люди йдуть і здають кров. Я вважаю, що це в першу чергу їхній поклик душі – допомогти тим, які потребують цю кількість необхідної крові, там 100, 200 грам, літр, 2 літра крові.
Медики кажуть, перш за все це гуманність людей і дуже добре, що у закарпатців вона є, адже загалом по Україні ситуація не з кращих. З кожним днем дедалі більше відчувається нестача донорської крові.
В нашій країні є закон про донорство і компоненти крові, так, але держава повинна більш високо підняти забезпечення цих донорів, в тому числі ці звання, які є почесний донор України, можливо, більше пільг зробити для цього, ну і, звичайно, фінансово підняти рівень забезпечення цих донорів.
Донором може стати кожна здорова повнолітня людина. Лікарі сподіваються, що кількість небайдужих до чужої біди зростатиме, а держава поважатиме почесних донорів і підтримуватиме не лише морально.
Час збирати урожай. Вихователі та вихованці Мукачівського дитсадка номер 28 вже назбирали фрукти і овочі, які весь рік вирощували на своєму городі. Тому вирішили похвалитися ними, як зазвичай на осінньому ярмарку, який щороку влаштовують у стінах свого дитячого закладу. Як розважалися дошкільнята і що продавали цього разу, дивіться в сюжеті.
Уже восьмий рік поспіль вихованці і вихователі дошкільного навчального закладу номер 28 влаштовують осінній ярмарок. Як і на справжньому ярмарку, в цей день тут було що придбати і на що подивитись. Запросили на захід усіх охочих.
А господарі й гості, ви нас не минайте, на ярмарок прошу.
На столах були тільки ті овочі та фрукти, які діти виростили самі на власному городі.
У нас у дитячому садочку є огород. Наш у огороді займаються дітки. Вони зимою висіюють у групах насіння. Потім це висіяне насіння пікірують у тепличку, яка в нас є на огороді, і висаджують у грядки. І ціле літо доглядають. І осінню збирають такий хороший, багатий, красивий урожай.
Педагоги вважають, що робота на землі не просто цікавий процес, а до того ж і навчальний.
Я рахую, що це дуже корисна робота. Діти мають уяву, як цей овоч народжується, як він іде до столу. Вони поважають людей праці, вони поважають цю всю роботу і знають, що потрібно берегти людей, які займаються огородництвом і овочеводством, і цінять цей продукт, який вирощують.
Для того, щоб у цей день створити по-справжньому святкову атмосферу, діти в чудових нарядах декламували вірші, співали і танцювали. Батьки не втрималися і теж приєднались до танців. На святі ніхто не нудьгував, не доведеться, напевно, нудьгувати і після свята, адже діти чудово вивчили свої слова і охоче їх декламують.
Як пішли ми на базар рожки купувати, низьке нас і низьке ходять коло хати, низьке нас і низьке ходять коло хати.
Всі, хто завітав цей день в садочок, могли побачити також осінні доробки. Їх створювали діти власними руками разом з вихователями та батьками.
Комфортний спорт. Відтепер спортсмени селища Чинадієва зможуть займатися улюбленим заняттям у сприятливих для цього умовах. Адже для дітлахів тут відкрили новий спортивний комплекс. Чи сприятиме він кращому спортивному розвитку, розкажуть мої колеги.
Важко повірити, що на місці, де нині сучасний спорткомплекс, зовсім нещодавно були аварійні приміщення. Про перетворення, яке зазнала будівля за останні 3 місяці, розповідає головний тренер дитячо-юнацької футбольної школи.
Роздівалка була розвалена, розбита, не було де помитися, не було де роздягнутися. Зараз на даний час це одна з кращих споруд на Мукачівщині, це точно. Ну, думаю, що У області небагато таких для сіл, для селищ споруд.
Закарпаття – край футбольний, перш за все через кліматичні умови, а тому розвивати цей вид спорту в краї просто необхідно, каже відомий на Закарпатті меценат Андрій Балога, який, власне, і посприяв відкриттю спорткомплексу.
Найпопулярніший спорт, наскільки ми бачимо, тому що він може десь і дешевший в обслуговуванні, ніж інші види спорту, але потребує більшої інфраструктурної бази, тобто поля, стадіони. Якщо в теплий період року це ще нормально, можна без цього обійтись.
Як і більшість місцевих дітлахів, 11-річний Михайло майже щодня любить поганяти м'яча. Відтепер, каже хлопець, на футбольні змагання, в яких завжди бере участь, зможе запрошувати ще більше друзів, адже місця для вболівальників на новому спорткомплексі також передбачені.
Займаюся вже рік з половиною, люблю цей спорт, то він мене захоплює.
Вже зовсім незабаром оцінити новий спорткомплекс в Чинадієві зможуть не лише місцеві, а й команди з інших міст та селищ, адже різноманітні футбольні турніри проводитимуть тут частіше.
Відкриття і стадіону, і, скажімо, таких приміщень допоможе додатково, скажімо, надихнути молодь для того, що треба займатися спортом. Молодь має бути здорова, фізично підготовлена.
Після урочистого відкриття спорткомплексу на стадіоні відбувся футбольний матч між командами сусідніх сіл.
На цьому наш інформаційний випуск завершений. Що чекає вас у вечірніх новинах вже 19 жовтня, пропоную дізнатися. Надійний захист. В Іршаві взялися за ремонт дахів багатоповерхівок. За раціональне харчування завідуючі дитсадків Мукачівщини провели семінар. Ярмарок вакансій, які професії користуються попитом на Закарпатті. Дякую, що були з нами. Для вас у студії працювала Катерина Можаєва. Будьте з нами і не перемикайте. Хай щастить!